Інвойс або рахунок на товари чи послуги формуємо в модулі покупки для імпорту та в модулі продажі для експорту. Розглянемо формування інвойсу на імпорт товарів від контрагента-нерезидента. Обираємо модуль покупки, документи покупок. В разі потреби уточнюємо період, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо РАХ, натискаємо клавішу Enter. Далі зі списку обираємо рахунок постачальника Т М Ц «Імпорт». Вказуємо номер та дату документу. В полі «Контрагент» обираємо постачальника нерезидента з довідника контрагентів. Зверніть увагу, що в полі «Договір» автоматично зазначено договір, який вказаний як основний для обраного контрагента, а також в полі «Валюта» значення гривні змінилося на те значення, яке вказано як валюта договору. Тому дуже важливим є вказувати валюту розрахунків в налаштуваннях договору з контрагентом-нерезидентом. Оскільки облік для українських організацій ведеться в гривні, розрахунки в валюті здійснюються за курсом ен бе у. Це значення вказується з відповідного довідника, який можна переглянути в модулі «Банки каса», довідник валют та їх курсів. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці в полі «Код Т М Ц» обираємо товар, який ми отримаємо від постачальника. Наприклад, оселедець заморожений цілий. Уточнюємо найменування Т М Ц, вказуємо кількість та ціну в обраній валюті. Натискаємо кнопку «Додати». Створимо ще один запис про поставку іншого товару цим самим постачальником. Для цього в області «Рядки» в нижній частині вікна натиснемо кнопку «Додати» і в полі «Код Т М Ц» оберемо оселедець заморожений цілий п'ятдесят плюс. Вкажемо кількість, ціну та натискаємо кнопку «Додати». Ми отримали запис про рахунок від постачальника нерезидента. Цей рахунок у валюті євро. Для того, щоб оплатити цей рахунок, на підставі рахунку створюємо банківську виписку. Обираємо кнопку «На підставі», «Виписка банку, витрата, валюта», вказуємо номер документа та дату, обираємо банк та рахунок, який передбачає розрахунки в євро, і натискаємо кнопку «Додати». Виділяємо рядок з банківською випискою, натискаємо кнопку «Провести». Документ проведено, рахунок оплачено. Щоб сформувати інвойс на послуги від контрагента-нерезидента, в реєстрі документів покупок натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо «Рахунок на послуги отримані імпорт», зазначаємо номер і дату документа. В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо постачальника послуг, що є нерезидентом. В разі потреби уточнюємо договір та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Код Т М Ц» обираємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити класифікатор ресурсів. Розгортаємо папку «Послуги» в області групи підгрупи та папку «Послуги отримані», виділяємо необхідну послугу в правій частині та натискаємо кнопку «Вибрати». Вказуємо кількість та ціну та натискаємо кнопку «Додати». Для оплати рахунку виписка банку витрата формується на підставі рахунку аналогічно до оплати рахунку на Т М Ц.